Близько п'ятнадцяти відсотків військовозобов'язаних на Полтавщині оновили персональні дані за місяць дії нового закону про мобілізацію. Це така ж цифра, як і загалом по державі. Про це розповів речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
Сьогодні громадяни, які прибувають за повістками, вони приймаються в першу чергу. Окремо приймаються паралельно з ними громадяни, які записалися в електронну чергу. Громадяни, які приходять для отримання відстрочки, приймаються, ну, за наявності вільного часу.
За новим законом оновити дані можна, зокрема, й у центрах надання адміністративних послуг. У Полтавському ЦНАПі нині це зробили понад три тисячі людей, розповіла заступниця голови Полтавської міськради Ольга Величко.
По середньому це сто шістдесят — двісті осіб на день. На початку травня була трішки перезавантажена і не гарно працювала загальна система, загальнонаціональна оновлення даних, але зараз вже майже владнали цю ситуацію. Є певні періоди сверхнавантаження, це з десятої години до дванадцятої.
З собою брав ідентифікаційний код, паспорт, мав з собою телефон для проходження, грубо кажучи, верифікації за номером телефону. Хвилин сорок простояв в черзі, але через те, що була повітряна тривога. Але в наступному потім хвилин двадцять просто простояв в черзі, поки дійшов до кабінки. Ну а саме оновлення даних, ну це хвилин п'ятнадцять максимум займе. Я в даний момент навчаюся, тобто мені ще немає двадцяти п'яти років, двадцять три повних, то на даному етапі а, маю форму дев'ять свого університету. В наступному також планую йти до військкомату для отримання вже, грубо кажучи, відстрочки.
Відповідно до нового закону, оновити дані військовозобов'язані мають упродовж шістдесяти днів. Через це біля військкоматів нині утворюються великі черги, а на працівників Т Ц К та С П зросло навантаження, каже Роман Істомін.
Тому що багато людей, громадян звертаються саме до нас. От, а також в плані, скажімо так, надання відстрочок як заброньованим громадянам, так і за іншими пунктами. Ті, хто приходить для уточнення даних, і ті, хто приходить за повістками, вони приймаються, ну, в той же день. Але дійсно знаю, що в один день громадянин може не потрапити, ну, стати в чергу і в той, в той же день не потрапити до Т Ц К та С П. На жаль, така проблема є.
За словами Романа Істоміна, нині більшість відвідувачів приходить до Т Ц К та С П, щоб отримати відстрочку або бронювання. Тетяна Весна, Анатолій Кікоть та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.